Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати панакоту, але з двома різними смаками – з грушею та ожиною. Для приготування панакоти нам необхідно вершковий шар – це вершки, цукор, вода, ванільний цукор, желатин. Буде ще тоненький шар із шоколаду. Шар з грушею, консервована груша, вода, желатин. Ожина заморожена у мене, цукор, вода, желатин. Так як для всіх шарів мені необхідний желатин, заливаю його водою. Розмішаю і залишаю на деякий час. В чашу блендера перекладаю грушу. Сік також виливаю. І сюди ж додаю желатин. Я його попередньо вже розтопила на паровій ванні. І все перемішую блендером. У черпак додаю вершки, цукор та ванільний цукор. І поставлю на вогонь нагрітися, щоб цукор розчинився, а потім ще й желатин. Вершки нагрілися, додаю желатин. І буду нагрівати, поки желатин весь не розчиниться. Желатин уже розтопився, тому виключаю вершки і даю повністю охолонути. Наливаю шар груші. Я поставила в такі соуснички для того, щоб потім була форма і такий гарний малюнок. Наступна панакота – це буде шар із вершків. Вершки вже охолонули до такого стану, що їх можна ставити в холодильник. Склянки ще деякий час постоять на столі, а потім їх поставлю в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Вершки трішки підігрію і додам желатин, частину желатину від ожинового шару. Десь половина. Нагрію вершки, щоб желатин розчинився. Вершки нагрілися, желатин розтопився, додаю шоколад.
До повного розчинення шоколаду. Шоколад розтопився, тепер буду охолоджувати до кімнатної температури. Готую ожиновий шар. Для цього я ожину додаю в черпак. Рідина закипіла, додаю желатин до повного його розчинення. Ожиновий шар вихолонув. Наступний шар – це шоколадний. Його буде небагато, він буде як прошарок буде між двома шарами. Другий шар залила у склянки, поставлю в холодильник на хвилин двадцять-тридцять, а сама займуся підготовкою останнього шару. У склянки з грушею буду додавати вершки. Вони вже будуть стояти рівно склянки, тому можна спокійно наливати. Там, де був вершковий шар, додаю ожину, заливаю ожиновим соком. А тепер склянки поставлю в холодильник хвилин на тридцять-сорок. Хочу прикрасити панакоту там, де груша, шматочками груші я залишила з консервованої невеличкий шматочок, поріжу і викладу зверху в склянку. Викласти можна за бажанням. Ось такий рецепт панакоти я вам сьогодні запропонувала. Дуже часто експериментую з різними смаками, що і вам раджу. Переходьте на мій канал, там ви знайдете страви на будь-які смаки. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До нових смачних рецептів!